З першого квітня на базі Коростенського міського центру соціальних служб розпочали роботу фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У штат комунальної установи введено дві таких одиниці.
Фахівець із супроводу ветеранів війни є першим інформаційним радником після родини, хто може надати допомогу таким особам, тобто може проінформувати, надати першу психологічну допомогу, також перенаправити людину в ту установу, яка їй необхідна. Основною метою фахівця є забезпечення ефективної підтримки переходу ветерана у цивільне життя.
Повернення захисників до цивільного життя – це складний шлях психологічний, який вимагає підтримки від наших колег, від нас особисто. Це і доступ до медичних, соціальних, психологічних послуг, можливості для працевлаштування, до правового захисту. Кожен ветеран має відчувати, що громаду, яку він заборонив, піклується про його майбутнє. Ми будемо надавати послугам ветеранам і ветеранкам, членам їх родини, демобілізованим, членам сім'ї загиблого, померлого захисників та захисниць України, постраждалим учасникам Революції Гідності та членам їх сім'ї, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
На сьогодні в приміщенні Коростенського міського центру соціальних служб завершується ремонт, тому прийом громадян тимчасово ведеться за адресою вулиця Грушевського, шістдесят шість на базі ліцею номер одинадцять.
У зв'язку з технічними причинами трошечки в нашій установі приймаємо зараз наших громадян за вулицею Грушевського, шістдесят шість, але плануємо з наступного тижня приймати за музейною три, так як і вказано в нашому оголошенні.
Незважаючи на початок роботи фахівців, звернень від громадян вже вистачає.
До нас вже звертаються люди, це і в телефонному режимі, це і приходять. Нам потрібно прийняти заяву, це документальна, обов'язково. Людина обґрунтує свою проблему, з якою вона звертається, і ми підбираємо всі можливі наші ресурси, перенаправляємо, даємо контактні телефони, і якщо треба, то й заводимо людину по установам.
Яким конкретним питанням до, до вас уже зверталися?
Мати захисника, ветерана війни, просила допомоги в медичному обслуговуванні. Ми сконтактували з фахівцями медичної установи, дали телефон, і вчора ми перезванювали цієї мами і питали, як, що далі, чи можливо наша ще послуга їй, чи ми припиняємо вже, тобто ми надали одноразову допомогу. Є такі Проблеми, що треба іще разок звертатися до нас, і ми ще разок перенаправляємо.
З наступного тижня фахівці із супроводу ветеранів війни прийматимуть громадян у приміщенні Коростенського міського центру соціальних служб, який знаходиться за адресою вулиця Музейна, три.
Запрошуємо ветеранів і їх членів родин скористатися послугами фахівців. Ми вас чекаємо.